21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Тому з нагоди цього свята ми проводимо першу всешкільну вікторину. Тим самим розпочинаємо роботу шкільного телебачення. Тож давайте дізнаємося, хто в нашій школі знає українську мову найкраще. Поїхали! Що означає слово «макронити»?
Ну, на мою думку, це так, дрімати.
Не знаю.
Бити байдики або займатися дурнею.
Точно не знаю.
Макронити – робити дуже стурбований вигляд щодо певної ситуації, усім це показувати, але нічого не робити по суті.
Що означає фразеологізм «ловити окунів»?
Можливо, це бити байдики, нічим не займатися.
Не знаю, ловити якісь здогадки, напевно. Щось розумне ловити.
Гадаю, що спати, дрімати.
Здається, цей фразеологізм означає спати або дрімати.
Спати або куняти. Як правильно, курятина чи курятина?
Курятина.
Курятина.
Курятина. Курятина.
Курятина.
Курятина.
Як правильно, псевдонім чи псевдонім?
Псевдонім.
Псевдонім.
Як правильно сказати знімати квартиру?
Винаймати житло або помешкання.
Брати в оренду, може.
Орендувати може.
Винайняти квартиру.
Орендувати або винаймати.
Як правильно сказати кіт мурликає?
Кіт муркоче, напевне. Кіт муркоче.
У мене вдома є кіт, він робить мур-мур-мур. А так я можу сказати, що кіт мурликати не може.
Який український відповідник до слова батл?
Змагання, турнір.
Поєдинок.
Український відповідник до слова батл – герць.
Який український відповідник до слова рюкзак?
Наплічник.
Портфель. Портфель. Наплічник. Наплічник.
Відтінок якого кольору кобальтовий?
Ну, можливо, це синій.
Синій.
Сірий. Який це колір крицевий?
Може, синій якийсь.
Не знаю, мабуть, червоний.
На мою думку, це такий колір, такий сірий.
А тепер скоромовка від наших учнів.
Вашому паламареві нашого паламаря не перепаламарювати стати. Наш паламар вашого паламаря перемаламарить, перевиламаримарить. Це що таке?
Вашому паламареві нашого паламаря не переламалювати, стати наш паламар вашого паламаря перепалалалалала, перепалала. Все.
А чи змогли б ви зачитати цю скоромовку? І чи відповіли б на всі питання правильно? Дякуємо учасникам нашої вікторини та запрошуємо всіх доєднатися до наступних. Дякуємо за увагу! З вами була дитяча громадська організація «ЮНІКС». До нових зустрічей!